Всім привіт! З вами Дядько Максим або Дядько Максим віщає. Значить, знову робимо клеймо. Знову робимо клеймо. Клеймо буде отакого вигляду. Буква Л і буква А із круглою окантовочкою, але клеймо буде досить маленьке, 7 мм. Клеймо буде битися на гарячому. Я так зрозумів, що буде битися по ножикам все-таки. Значить, ну що, класично оргстекло. Вже бачите, клейма були попередні роботи, але з цього боку воно ще в нас не тронуте. От. Воно вже є матове. Ну що ж, зараз будемо зразу з ходу перебивати. Але це є клеймо, яке має бути на деталі. Відповідно, на самому клеймі має бути розвернуте, віддзеркалене. Тобто я вже це зробив. І перебиваємо, відповідно, зразу віддзеркалене. От. Коротше, чому я показую цю роботу? Тому що мені приємно знати те, що пантограф, який би він древній і архаїчний не був, на нього все рівно знаходиться робота. І це не може не радувати. Ну що ж, зараз прижмемо паралельками або зажимчиками і будемо перебивати. Так, зробив я копір піддзеркалений. Так. Ага, хочу сказати, що в нас рельєф має бути занижений. Тобто фрезеруємо ми тут, а букви мають виступати. От, робимо копір в масштабі 1 до 20. Тобто у нас, якщо діаметр 7, то тут в мене є 140, помножено на 20. Так, я швиденько прорізав, вам трошки іскажає той буква Т попередня. Тобто, оцей, ці всі участки ми повинні сфрезерувати. Цей участок, цей участок, цей участок, цей і оцей. От. Оце маємо все сфрезерувати. Зараз будемо готувати заготовочку. Будемо готувати заготовочку зі сталі Х12. От. Проточимо і тоді будемо фрезерувати. Так, хлопаки, виточив я з Х12 такий от заготовку під клеймо. Тут у нас діаметр 6,5. Зараз ми ще зверху шліфанемо, щоб був діаметр 7. Для чого оця от канавочка? Для того, щоб клеймо, коли буде битися на гаряче, вони собі тут зроблять з проволоки такі, як гачок з ручкою. От. Ну, а тут накатка також чисто декоративно, якщо будуть в рукавицях працювати, то поставлять, вдарять молотком. Ну що ж, зараз візьмемо в патрончик, шліфанем, йдемо на пантограф. Так, поставив на шліфувальний і шліфую західну площадочку для клейма.
Так, поставив нашу заготовочку на патрончик і на стіл. Тут копір, трейсер стоїть по центру. Тепер як попасти по центру самої заготовки? Я зробив невеличкий кронштейн для кріплення індикатора ІРБ і обкатався, ну, точно так само, як на фрезерному чи на розточному станку, обкатався по індикатору ІРБ, катався до соточки. От, тобто у нас зараз шпіндель строго по центру нашої шліфованої площадочки по осі заготовки. Тепер можна ставити фрезу і гравірувати. Так, ну як бачите, по чуть-чуть, по чуть-чуть гравіруємо. Підчищаємо, це вже останній прохід. Я вже не став знімати весь процес установки. Так вже не раз це показував. І підчищаємо, це вже фінальний прохід, дві соточки. Так, ну що ж, відводимо фрезу, виключаємо станок. Зараз попробуємо, що в нас вийшло. Так, на пластилін. Ну, чітко виходить ЛА. Так, ну що ж, знімаємо і йдемо калити. Так, після закалки і низького відпуску вийшло у нас таке от клейміцо. Я отут так для естетики просто полірнув закінчення. Ну що ж, зараз підемо в кузню, попробуємо бахнути тим клеймом на гарячу по якійсь залізяці. Так, ну що, лупимо. Дістаємо з горна залізяку, ну хай трошки ще підстигне. Хай ще чуть підстигне. Так, добре. Ну що ж, готово. Наша деталь. От, видно, як б'є. Я раз коло разу вдарив кілька разів. От. В принципі, все. Все простенько. Всі все поняли. Дякую за увагу. Всім удачі.